А скажи, будь ласка, де ти знаходиш ресурси і для того, щоб тримати такий масштаб?
Я беру паузи, я можу не брати телефон, я можу давати собі відпочити, бо мені потрібно бути в ресурсі. Мені дуже зараз допомагає відновлювати син, бо це маленька дитина, я йому не можу, як чоловіку, прийти, буркнути на нього, щоб в мене поганий настрій, я втомилася і все. Тут дитина, яка вимагає в тебе ввечері <clears throat> сидіти і збирати з ним якийсь там пазл, пірамідку, і ти такий втомлений. Але ти сидиш з посмішкою, збираєш кольорову пірамідку, бо дитина радіє. І ось це повертає мене, заземляє. <laughs> Я знову заряджаюся. Мені ще допомагає дні тиші.
Без гаджетів абсолютно, без телефону.
Да. В ідеалі ти не слухаєш музику, ти не читаєш книжки, ти не дивишся соцмережі, ти ні з ким не спілкуєшся. А все, що тобі можна, це писати. Це дуже складно, але це дуже повертає навіть 12 годин, 5 годин, 3 години такої тиші дуже сильно повертає, бо ми живемо в часі, коли все дуже голосно, всіх треба почути, всіх і все навкруги, і дійсно ти просто втомлюєшся.